Всім привіт! Мене звуть Маша, рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я вам хочу показати свої порожні баночки. Значить, назбирала я їх аж за 3 місяці, <clears throat> багато всього. Ну, тож і почнемо. Спочатку я вам покажу міцелярну водичку, значить, ось таку від Делі я брала на Notino, класна, пів літра. Ціна була дуже хороша. В принципі, на Notino часто така водичка міцелярна за знижкою. Тут ромашка, і мені сподобалось, вона не щипає очі. Звичайно, для стійкого макіяжу вона не сильно підходить, але потерти її, витерти можна будь-який макіяж. В принципі, у мене водостійкої туші немає, тому для звичайної підходить нормально. Ну, у мене саме головний критерій — це щоб був великий об'єм і щоб не щипало очі. Наступна міцелярна водичка також закінчилася від Eveline. Це розмір ще більший, 650 мл. Класна, приємний аромат, не щипає очі, гарно змиває макіяж. І я ж кажу, я користуюся міцеляркою майже кожен день, бо фарбуюся часто, тому мені потрібно великі об'єми. Якщо у відро нальють, мені я і використаю. Ось так. Так, здається, ще якась була міцелярка у мене. Ну, добре, зараз перейдемо до тоніків. Значить, тонік від Belle Jardin, це Польща. Класний, гарно тонізував шкіру. Значить, тут хвощ, календула, гарний об'єм. Тут мені також подобається у тоніків 250 мл. Тоніки я також використовую кожного дня, тому вони у мене швидко закінчуються. Люблю великі об'єми. В принципі, мені тоніки, ну, не було таких, щоб мені не подобалися. Майже всі мені були хороші. Так, наступні тоніки це я брала колись в Аврорі, були у мене в запасах. Це ось такі два від Line Lab. 7 трав, 150 мл. Значить, цей лимончик такий більш для жирної шкіри, класно очищав, цей більш такий для нормальної, звичайної шкіри. В принципі, у всіх у них функція одна. Додатковий догляд після вмивання. Ось так. Ціна була тоді дуже гарна на Аврорі, тому я їх тоді понабирала собі в запас. Ще в мене, здається, одна баночка і залишилася. Так, з тоніків іще у нас, значить, це був такий набір від Lirene, крем для обличчя і ось такий тонік з комбучею. Я думала, це щось буде таке тропічне, я й не читала, що це, чи трава якась, здається. Але воно такий запах якогось трав'янистого відвару.
Значить, натуральний, зволожує. Ну, в принципі, об'єм тут стандартний 200 мл, швидко закінчився. Ну, я люблю різноманіття, тому придбаю зазвичай щось різне. Ну, не завжди там одним я користуюся, там кожен рік, і я купляю, як він у мене закінчиться, повторюю те ж саме. Люблю більш щось таке різне. Купляти, пробувати, тестувати. Так, наступне для вмивання. Значить, закінчилася ось така пінка від Anyo. Це такий корейський бренд. Я колись дивилася якусь дівчинку, вона проживає в Кореї, так у них це, ну, такий супер-супер бюджет. У нас, в принципі, ціна не дуже бюджетна, ну, як і все. Брала на сайті Naturel, там, в принципі, з Кореї доволі такі гарні ціни. Значить, тут у нас було, скільки мілілітрів, використала до кінця 100 мл. В принципі, пінки використовуються не так швидко, як звичайні там гелі для вмивання, там, чи кремоподібні. Ще для вмивання у мене закінчився ось такий засіб з ретинолом Бозейн. Це китайський бренд, брала колись у наборі на Єві. Значить, консистенція в нього така була цікава доволі, тому що він був у вигляді крему. Коли користувався, то, ну, так якось було по-чудному. Так, наступне для вмивання закінчилося ось такий гель, пінка. Ну, в принципі, пінкою його важко було назвати, тому що була така вона гелеподібна консистенція. Це від Обліпиха, бюджетний бренд, брала на розетки, вистачає надовго, хоча дуже-дуже рідкий, це мені не дуже сподобалося. Він мав приємний трав'янистий аромат, але консистенція його треба було 3 натискання, щоб умитися. 275 тут мілілітрів, доволі, ну, здоровий об'єм. Ну, в принципі, користуватися можна, приємно, шкіру не сушить. Ось так. Що у нас ще тут? Так, це у нас закінчився ось такий у мене скраб від Beauty Formula. Також бюджетний бренд, брала на Notino з чайним деревом. Значить, я думала, що воно буде таке, як легкий скраб, але скрабувало воно доволі сильно, тому вже користувалася його навіть як скраб для тіла, тому що, ну, для моєї чутливої шкіри не дуже підходило. Тому ось так, такі доволі грубі часточки. Та й, в принципі, для моєї шкіри скраби не дуже гарно підходять, тому ось так, користувалася нею все. Ще один скраб ось такий величезний XBS, це значить у нас бренд я брала на Єзебрі. Також скраб для обличчя, тут аж 250 мл, вистачило б на дуже-дуже довгий час, але також використала для тіла. Ну, тому що там в описі не було, які там часточки, з чого він складається, але такі грубі, знаєте, як подрібнений горіх. Тому також використовую для тіла класно. В принципі, для тіла це підійшло дуже добре. Його те, що він дешевий, це його плюс. Ось так. Покористувалася, але більше скраби не буду купляти. Краще, може, якийсь ексфоліант там, чи пілінг-скатку, щось таке дуже делікатне. Так, це ось такий я брала від About Skin. Значить, на Єві такий охолоджуючий гель з пантенолом. Ну, це типу після загару, але я використовувала як гель оцей з муцином равлика або гель з алоє для обличчя, як додатковий догляд після вмивання. Для зволоження, як замість тонеру, це мені підійшло гарно. Мало такий охолоджуючий ефект на літо супер. Але був такий липкуватий. Також закінчився ось такий крем. Крем-маска для обличчя з ліфтингом від Eveline. Використовувала після глиняних масок, тому що після глини мене шкіру стягує, я люблю її чимось таким намастити якимсь кремом, як додатковий догляд, щоб не, ну, шкіру не травмувати. Тому ось такі кремчики я намазую завжди після глиняних масок. Сподобалось. Гарний об'єм 125 мл, приємний аромат. Ще в мене така є щось, така сама серія, але щось там крем для обличчя також використовую після глиняної маски. Ось так от. Від Gigot закінчився лосьйон для обличчя. Ну, типу об'єм невеликий, 150 мл, але вистачає його дуже надовго, хоча він і рідкий, мав приємний аромат, такий трав'янистий з алоє вера. Незручна баночка, дуже незручна, немає дозатора. Переливала я її в іншу банку, тому що, ну, скло в ванні якось дуже небезпечно тримати. Тому в склі то й краще, коли засоби ніби зберігаються і більш як, ну, натуральніше, ніж в пластику, але, ну, для мене це незручно. Ось так. Закінчився гель для душу від Mermaid з кавуном. Це був наборчик, оцей бокс-сюрприз з Аврори. Мені він потрапив. Приємний аромат такої жуйки з кавуном, типу лавис. Але чим мені не сподобався, його треба було багато наносити, тому що тут ніби як натуральний склад, тому його, ну, з натуральним складом якось мені ніби це і краще, ніж з якимось хімією, але вони мені ніяк не діють на моїй шкірі, тому використався дуже швидко.
Також від Lingerie гель для інтимної гігієни міцелярний, подобається, періодично беру. В Єві ціна доступна, часто акція 1 дорівнює 2 або 1 плюс 1 дорівнює 3, з бавовною, з алоє, дуже гарний. Мені подобаються такі гелі. Так, що тут у нас ще догляду? Ось така сироватка я брала на Аліекспресі, якийсь бренд Envisha. Брала дві, була гарна ціна по центу, використала. Ну, сироватки, в принципі, я не бачу <laughs> не різниці, що використовувала і дешеві з Аліекспресу, що купляла від Єлізавека. В принципі, не знаю, якоїсь різниці я не бачу. Ось так, тому можна купляти щось і подешевше. Для волосся закінчилася ось така маска від Kalo Superfruit. Ну, в принципі, це такий дешевенький бренд, брала на мейкапі. Ну, з дешевих, якщо використовувати на волосся, то треба довше подержати. Наприклад, там, якщо пишеться 3 хвилини, то коротше 5, 6, можливо, до 10 хвилин, тоді воно має кращий ефект. Ну, це на моєму волосі, у мене густе волосся, тому треба таких бальзамів мені, ну, у мене багато використовується. Ну, в принципі, непоганий, приємний аромат мало. Кремчик закінчився від чистої лінії для рук з алоєм, соком. Зволоження там одиничка написано було на літо, супер. Але тільки на літо. На холодну пору він зовсім не підходить, тому що має таке легке зволоження. Зубна паста, ось така Vigor Doctor, щось було з Аврори, зараз таких не бачу. Вона була чорного кольору, з такими часточками, типу відбілюючий ефект. Ну, використала, де нічого такого особливого, звичайна зубна паста. Мило ось таке яблуко з АТБ 65 грамів. Ну, ціна бюджетна, але ж і грамовочка невелика. Ну, приємний аромат, в принципі, мило як мило. Також все тут падає у мене. В використанні у мене завжди сіль для ванни. Я люблю таку <laughs> спа-салон на дому робити. 700 грамів від Ютера. Ціна доволі непогана. Звичайна морська сіль. Використовую і для ванни, також роблю ополіскувачі для рота самостійно, також буває там ніс промиваю, якщо треба. Ну, в принципі, сіль морська в мене завжди в використанні. І тому я її купляю періодично, якщо є гарна ціна. Ватні диски від Nice сподобалися, тому що був ефект як ніби прошитого краю. 120 штук. Не пам'ятаю, де брала, здається, в Ватсонці. Ну, гарні, сподобалися, не розлазяться. Також закінчилося мило ось таке кремове. Єнотик брала на Нотіно. Приємний такий, ну, аромат, таке воно шкіру не сушить. Сподобалося.
Так, догляд, що тут з догляду майже все, мабуть. Ось такі масла для губ з Аліекспресу, це з полуничкою, це без аромату закінчилися. В принципі, тут мала грамовка, здається, чи 3 мл. Вони швидко закінчуються, використовую як догляд зранку і на ніч. Тому в мене вони швидко закінчилися. Також ще для ванни використовувала ефірну олію апельсину, дуже приємний аромат, так тонізує, бадьорить. І ефірні олії також у мене часто використання є. Так, здається, ні, ще з догляду не все. Кремчик для рук брала в Єві. Дуже класний, сподобався. Це, ну, так підходить і на холодну пору року. Так що, якщо вам таке потрібно доволі гарне зволоження, цей підходить від Monsab. Китайський бренд, нарешті я вичитала, чий це бренд. І також крем для рук закінчився від Just Kawaii. Такий фруктовий аромат. Ну, гарний крем, тут 80 аж грамів, доступна ціна. Також за знижкою буває часто. Так, далі піде декоративна косметика. Ось такий блиск для губ. Брала на Аліекспресі набором, там був матовий, зволожувальний, і це такий з сяючими часточками, але він вже якось чи підсох, погано наноситься, і ці блискітки скачуються на губах, тому вже там є щось, треба, можливо, дозатор там знімати, але вже використовувати не буду, тому що, ну, дуже скочується все, знаєте, так посередині губ неприємно. Ось так от. Наступна туш від Сафі закінчилася, брала на Єві. Ой, господи, на Єві, в Аврорі. Ніби непогана, ну, звичайна така туш. Тут вроді щось і є, але воно вже почало такими комочками збиратися і осипатися з очей. Тому, ну, мені ж тушу важко годити, я не знаю вже, яку брати, вже які я тільки не пробувала. Ну, найкраща туш, якою користувалася, це була від, господи, як же ж, від L'Oreal, але вона зараз коштує майже 500 гривень. Це для туші дуже дорого для мене, тому що вона в мене служить 2-3 місяці. Тому купляю щось більш бюджетне, шукаю щось, якісь варіанти, які для мене підійдуть, тому що <laughs> мені з нею важко вгодити. Також брала на Аліекспресі наборчик, значить, там була туш і такий типа шовк для пухнастості вій. Але цей шовк, я не знаю, це якийсь пушок, який треба наносити на туш, щоб воно були вії більш такого великого об'єму. Але, ну, це я не знаю, що це, якийсь мотлох, він сипеться весь у очі. Тому я його вирішила викинути, я не знаю, можливо, я не вмію їм користуватися, але це не для мене.
Ось так. Далі від Quibest також з Аліекспресу сироватка для вій закінчилася. Ну, ніби, не знаю, чи воно ж там щось допомогло. Може, щось і допомогло, треба в це вірити, але так, вії ніби менше осипаються, не знаю. Так, наступне, ось такий ось хайлайтер був з Аліекспресу, брала, коли, знаєте, оцей модні свого часу були такі хайлайтери з оцею піпкою, там наносити і на обличчя, і на тіло, і на волосся, куди завгодно. Чому він у мене так використався? Я його, боже, і в креми насипала, і в шампуні, знаєте, чим би дитя не тішилось, аби не плакало. Так і я. Використовувала куди завгодно. Зараз він у мене і в лосьйоні для тіла є, і в шампуні. Ну, тіло після нього сяє, знаєте, ну, це так побалуватися, в принципі. Значить, також ось такий брала гель для брів, навіть це клей для брів, але, ну, покористувалася я півбаночки використала, але потім з ним якась трапилась біда, воно зіпсувалося. Ну, в принципі, мені такі засоби і не дуже потрібні, я не знаю, мені не треба там тримати ті брови, вони в мене нікуди не падають, в мене вони тоненькі, і я не бачу такого якогось смисла, щоб купляти там клеї, мило, там щось таке для брів тримати, просто олівчиком наніс, да і все. Також викидаю ось такий засіб, значить, для брів, крем для брів, такий ось він був коричневий і сірий, колір не дуже для мене підходить, він такий більш риженький, але це для мене дуже жирно, я не знаю, у мене якісь жирні брови, коли я наношу ось такий крем для брів, у мене воно все з часом починає як не стікати, розмазуватися, не тримається, тому це для мене не дуже добре. Я ж кажу, найкраще це для мене олівець. Це, що я для себе так зрозуміла. Так, значить, колись в наборі в подарунковому від Notino, знаєте, оце акція Лохотрон, купляєш на якусь суму і тобі дають на ту саму подарунки. Ну, от дали мені в подарунок ось таке ось мило для брів, типу Ігра престолів. Упаковочка гарна, я так спочатку як побачила, обрадилась, не дочитала, подумала, може це якісь чи рум'яна, чи хайлайтер, та де там. Це було мило для брів. Воно в перший же день відвалилося, нічого воно не робило з тими моїми бровами. Ну, в принципі, мені тут ще щіточка була, але я її в інших цілях використовувала. Я його використала для, коротше, я їм домила кисті, пензлики. Як звичайне мило, не знаю, ніякого ефекту. Гарна коробочка, сюди можна щось напресувати. В принципі, ось для цих цілей я буду використовувати. А так, продукт не про що. Я бачила відгуки, дівчатам приходило, воно також розвалилося, їм не сподобалося. Щось таке незрозуміле.
Так, палеточки. Значить, ось таку викидаю від LCF. Використала я тут, у такому вона неприглядному стані, тому що вона в мене давно. Тут були консилери, пудри, світлі тіні. Я тут пресувала хайлайтери з нього і тіні, але, ну, чимось покористувалася оцим, а це вже викидаю, тому що це вже зовсім воно устаріла формула. У мене тіней багато, тому воно мені не потрібно. Також з тіней моя многовікова палетка від Ruby Rose. Значить, знаєте, раніше було так модно, купа кольорів. Мабуть, не відкрию, вона важко відкривається. Я, чесно, перші два ряди використала. Тут багато відтінків. Там були світлі відтіночки. Ці перші два ряда використала для припудрення повіки після нанесення консилеру на очі. З іншими кольорами я там гралася, боже, і робила і рум'яна, і хайлайтер, і пресувала і тіні, але в кінці кінців нічим цим не користувалась. Ну, таке, знаєте, палетка для всяких експериментів. Ось так. Ну, викидаю, тому що на що воно мені потрібно. Тут все виколупала, я і використала. Ось так. Також викидаю ось такий ось олівчик, брала на Аліекспресі, значить, він такого бурячного кольору, дуже важко наноситься. Половину я використала, чесно, але далі користуватися я не знаю, чи він підсох, але на губи він дуже-дуже шкребе. Може, на руки от дивишся, вроді, та нічого. Ну, ще такий колір, я таким не користуюся, тому вирішила викинути, десь той ковпачок розламався, не потрібно. Також викидаю ось такий ось блиск для губ, брала я в Сільпо, знаєте, прийшла, така воно було все зафольговано, кольору не видно було, дивлюсь, та ніби вроді непоганий повинен бути. Думаю, використовувати буду для як тіні для повік. Ага. Колір, не знаю, Хеллоуін аля. Ну, добре, думаю, щось придумаю. На губах скочується в полоску, і я з дуру вирішила використати як тіні для повік. Як почало мені пекти ті очі, добре, що я нанесла тільки на одну повіку. А, так, продовжуємо. Тут мене відволікли трішки, тому, ну, це буду викидати, тому що воно стоїло там 19 гривень, але, ну, це, знаєте, гроші на вітер, ще й такий колір, не знаю, куди я його брала. Ну, добре. Наступне це від Glambee, ось такий блиск для губ, використовувався, ну, тут до кінця, я вже не стала там до кінця. Ну, ось такий ось колір, звичайний блиск, такий класний був з набору. Ось так от. Також прийдеться викинути від Glambee ось такі тіні від серії Gravity 3D мультихром. Ну, 3D там мультихром немає, воно більше як дуохромить. Зараз я вам покажу. Так, дивишся, ніби ну колір, ну просто вау-бомба. Але у мене на очах, у мене жирні повіки, не наклеї від NYX, ні на якій базі, ні на звичайній повіки. Воно в мене не тримається, воно в мене лопається. Якимись такими шматочками падає все в очі. Ну, жаль мені його викидати, але, ну, я їм користуватися не буду, тому що, ну, це не для мене. Я вирішила, що ніякі ці тіні кремові мені не підходять, тому що, ну, дуже жирна повіка. Ось так. Так, далі покажу вам пудри, які закінчилися. Ruby Rose, п'ятий відтінок, був темнуватий, змішувалась з більш світлим, вже таких немає. Брала на Аврорі, в Аврорі, щось дешево, 20 гривень стоїло. Також я вам покажу, це я пресувала з цієї палетки рум'яна з тіней. Ну, ніби колір такий, дивиться, щось типу блашлайтера, щось ніби сяє, але воно п'ятнить на обличчі. Для моєї світлої шкіри не підходить. Ну, я цим не користуюся, тому вирішила викинути. Ну, якщо воно мені буде пролежувати, на що воно мені потрібно, тим паче в мене рум'ян достатньо. І колір не підходить. Ну, це були такі мої експерименти. Так само, як і це, типу хайлайтер чи щось, я не знаю, тіні якісь, щось я робила, там пресувала, понадивлялася відео, вдохновилася, але, ну, не буду цим користуватися, також якесь таке недорозуміння. Від Umbrella закінчилася пудра, брала я на розетки, жовтить, тому для світлої шкіри не підходить. Також прийшлося змішувати з більш світлою. Класна пудра з AliExpress, Snoveria, не знаю, називається. Прийшла розбитою, кошти мені за неї повернули, але який гарний колір у неї, світлий такий, для світлої шкіри, ну взагалі клас. І вона така матуюча, супер матуюча. Дуже сподобалась мені, класно. Ну, використовувала більше для розбавлення оцих жовтуватих пудр. Також закінчилася ось така пудра від Makeup Obsession. Це була запечена пудра. Запечені пудри, їх вистачає дуже-дуже надовго, але я пудрами користуюся. Тут було 7,5 грамів, ну не знаю, запечена пудра — це щось не для мене, тому що її користуватись було дуже важко. Ні спонжами, ні пензликами. Вже я шкребла, ось бачите, тут дно, ось до кінця. Колір класний, дуже гарно матує. Ну, в принципі, пудра супер. Якщо вам подобаються запечені такі формули, то спробуйте. Значить, відтінок Кабо — це для світлої шкіри. Так, в принципі, ну, сама пудра дуже класна. І наостанок хотіла вам показати парфумчики, які в мене закінчились. Ну, не парфумчики, це такі пробники, брала на Notino. Значить, перший це Calvin Klein. Свіженький такий аромат, унісекс, але більш такий, знаєте, хлопчачий, такий свіжий-свіжий, такий акватичний, водяний, якийсь морський, свіженький. Моя любов My Way від Giorgio Armani. Цей аромат мені дуже-дуже сподобався.
Навіть зараз він так пахне квітково-фруктовий, ну просто суперовий. Вже не буду вам нотки розповідати, можна, якщо цікаво, подивитись. Ну, цей, ну, дуже класний, якщо ви любите щось таке квіткове, фруктове, легеньке, ненав'язливе. Versace, значить, це Yellow Diamond, дуже для мене такий удушливий. Якась є тут нотка якоїсь квітки, що воно мене таке, ну, душив цей аромат. Ну, використала більш на холодну пору року. Bright Crystal від Versace мені більше сподобався, більш такий свіжий. А тут, от, ну, не знаю, якісь квіточки мені не сподобалися. Також Bulgari Omnia, значить, приємний, такий більш квітковий аромат. І тут ноту, яку я завжди, ну, відчувала в основі, в шлейфі, це бузок. Знаєте, якщо вам подобається бузок, то це для вас. Тут бузок бузком поганяє. Ось так. Ось таке моє було відео. Дякую, що ви додивилися до кінця. Підписуйтеся на канал, ставте лайки і всім до зустрічі!